Прогноз погоди в Україні на 3 дні з 24 по 26 січня. Мене звати Українчик. Нарешті ми всі з вами зігріємось, адже в нашу країну йде затяжне потепління. В усіх регіонах вдень на термометрах будуть плюсові показники, ба більше, в нічні години доби у більшості областей температура повітря також буде вищою за 0 градусів. Нагадую, що 23 числа продовжить вирувати надпотужна магнітна буря, яка почалась 2 дні тому. Сила магнітної активності сягає 6 балів, що вважається дуже сильною магнітною бурею. 24, 25 і 26 числа, на щастя, сила магнітної активності буде на рівні від 2 до 3 балів, що є не дуже відчутним рівнем. Зараз я максимально детально розкажу про погоду в кожній області окремо у період з 24 по 26 січня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую. А тепер повертаємось до погоди. Середа, 24 січня, північ на Чернігівщині, Житомирщині, Київщині і в самій столиці денна і нічна температура повітря коливатиметься від 0 до 2 градусів тепла. В Сумській області вдень від 0 до плюс 2, вночі від 1 до 3 градусів морозу. Помірний дощ та мокрий сніг варто чекати в усіх чотирьох областях північного регіону України. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Південь на Херсонщині і Запоріжжі вдень плюс 2, плюс 4, вночі від 1 до 3 градусів морозу. В Одеській області денна температура повітря коливатиметься від 4 до 6 градусів тепла, нічна плюс 1, мінус 1. В районі Бессарабії в світлі години доби термометри покажуть від плюс 5 до плюс 7, в темні від 0 до 2 градусів морозу.
На Кримському півострові і в Миколаївській області вдень буде від 3 до 5 градусів тепла, вночі від 1 градусу морозу до 1 градусу з позначкою плюс. Хмарно з проясненнями в усіх частинах південного регіону України. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Захід на Волині і Львівщині. Денна температура повітря коливатиметься від 3 до 5 градусів тепла, нічна від 0 до плюс 2. У Рівненській і Тернопільській областях вдень від 2 до 4 градусів з позначкою плюс, вночі від 0 до 2 градусів тепла. На Івано-Франківщині і в Чернівецькій області синоптики прогнозують від 3 до 5 градусів тепла в світлі години доби, плюс 2, плюс 4 в темні. В Закарпатській і Хмельницькій областях вдень і вночі буде від 0 до 2 градусів тепла. В усіх областях західного регіону України помірний дощ та мокрий сніг. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. Схід. У Харківській області вдень буде плюс 1, мінус 1, вночі від 4 до 6 градусів морозу. На Луганщині в світлі години доби термометри покажуть від мінус 3 до мінус 1 градусу, в темні мінус 6, мінус 8. В Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від 0 до 2 градусів тепла, нічна мінус 4, мінус 6. В Маріуполі вдень мінус 3, мінус 1, вночі мінус 3, мінус 5 градусів. Невеликий дощ та мокрий сніг очікується на Харківщині, на Луганщині і в Донецькій області хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Центр на Полтавщині, Черкащині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні і нічні години доби температура повітря коливатиметься від 0 до 2 градусів тепла. На півдні Кіровоградщини вдень плюс 2, плюс 4, вночі від 0 до 2 градусів з позначкою мінус. На Дніпропетровщині денна температура повітря коливатиметься від 0 до 2 градусів тепла, нічна мінус 1, мінус 3. У Вінницькій області вдень плюс 2, плюс 4, вночі від 0 до плюс 2. Дощ та мокрий сніг очікується в усіх областях центрального регіону України. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Магнітосфера нашої планети 24 січня буде у спокої. Сила магнітної активності сягатиме 2 балів, що є невідчутним рівнем.
Четвер, 25 січня, північ. На Чернігівщині синоптики прогнозують вдень від 0 до плюс 2 градусів, вночі від 0 до 2 градусів морозу. В Сумській області денна і нічна температура повітря коливатиметься від 0 до мінус 2 градусів. В Житомирській області вдень плюс 2, плюс 4, вночі від 0 до 2 градусів тепла. На Київщині, а також у Києві вдень від плюс 1 до плюс 3, вночі плюс 1, мінус 1. Невеликий мокрий сніг та дощ в усіх чотирьох областях північного регіону України. Вітер західний 7-12 метрів за секунду. Південь на Херсонщині і Миколаївщині в світлі години доби термометри покажуть від 5 до 7 градусів тепла, в темні від 0 до плюс 3. На Кримському півострові і в Одеській області денна температура повітря коливатиметься від плюс 6 до плюс 8, нічна від 3 до 1 градусу тепла. В районі Бессарабії вдень плюс 7, плюс 9, вночі від 3 до 1 градусу з позначкою плюс. В Запорізькій області в денний час плюс 2, плюс 4, в нічний від 2 до 4 градусів нижче нуля. Місцями невеликий дощ в усіх частинах південного регіону України. Вітер західний 7-12 метрів за секунду. Захід у Волинській, Львівській, Івано-Франківській і Чернівецькій областях денна і нічна температура повітря коливатиметься від 3 до 5 градусів тепла. На Рівненщині і Тернопільщині вдень і вночі буде плюс 2, плюс 4 градуси. В Закарпатській і Хмельницькій областях в світлі години доби термометри покажуть від 2 до 4 градусів тепла, в темні від 0 до плюс 2. В усіх областях західного регіону України невеликий дощ та мокрий сніг. Вітер західний 7-12 метрів за секунду. Схід. У Харківській області денна температура повітря коливатиметься від 0 до 2 градусів тепла, нічна мінус 3, мінус 5. На Луганщині вдень мінус 1, плюс 1, вночі від 3 до 5 градусів морозу. В Донецькій області в світлі години доби термометри покажуть від 0 до плюс 2 градусів, в темні мінус 2, мінус 4. В Маріуполі вдень буде від 3 до 1 градусу тепла, вночі від 0 до мінус 2. Невеликий сніг в усіх трьох східних областях України. Вітер південний 7-12 метрів за секунду. Центральний регіон України на Черкащині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому денна температура повітря коливатиметься від 2 до 4 градусів тепла, нічна від 0 до 2 градусів з позначкою мінус. На півдні Кіровоградщини вдень від плюс 4 до плюс 6, вночі від 0 до 2 градусів тепла. На Дніпропетровщині і в Полтавській області синоптики прогнозують від 0 до плюс 2 в денні години доби, від 0 до 3 градусів морозу в нічні. На Вінниччині в світлі години термометри покажуть від плюс 3 до плюс 5, в темні від 0 до 2 градусів тепла. Невеликий мокрий сніг та дощ в усіх п'яти областях центрального регіону України. Вітер західний 7-12 метрів за секунду. Сила збурення магнітосфери нашої планети 25 січня буде на рівні 2 балів, що вважається невідчутним рівнем. П'ятниця, 26 січня, північ. В Сумській області в денний і нічний час термометри покажуть від 0 до 2 градусів морозу. На Житомирщині вдень і вночі від 0 до плюс 2 градусів. На Київщині і в Києві в світлі години доби термометри покажуть від 1 до 3 градусів вище нуля, в темні плюс 1, мінус 1. В Чернігівській області денна температура повітря коливатиметься від 0 до 2 градусів тепла, нічна від 0 до мінус 2. Невеликий мокрий сніг синоптики прогнозують в усіх чотирьох областях північного регіону України. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Південь на Миколаївщині, Криму і Одещині вдень буде від 3 до 5 градусів тепла, вночі від плюс 3 до плюс 1. В районі Бессарабії в світлі години термометри покажуть плюс 3, плюс 5, в темні плюс 3, плюс 1 градус. В Запорізькій області і на Херсонщині денна температура повітря коливатиметься від плюс 2 до плюс 4 градусів, нічна від 0 до 2 градусів тепла. Невеликий мокрий сніг та дощ завітають в гості до мешканців усіх частин південного регіону України. Вітер західний 7-12 метрів за секунду. Захід на Волині, Рівненщині, Тернопільщині, Львівщині, Івано-Франківщині, Хмельниччині і в Чернівецькій області денна і нічна температура повітря коливатиметься від 0 до 2 градусів тепла. В Закарпатській області вдень плюс 2, плюс 4, вночі від 0 до плюс 2 градусів. В усіх частинах західного регіону України 26 січня очікується невеликий мокрий сніг. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Схід. В Харківській області синоптики обіцяють вдень від 0 до 2 градусів тепла, вночі від 0 до мінус 2. На Луганщині в світлі і темні години доби буде від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. В Донецькій області в денний час буде від 0 до плюс 2 градусів, в нічний плюс 1, мінус 1. В Маріуполі вдень плюс 1, плюс 3, вночі від 0 до 2 градусів тепла.
Хмарно з проясненнями і невеликий сніг в усіх трьох східних областях. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Центральна Україна на Полтавщині, Черкащині, Вінниччині, Дніпропетровщині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні і нічні години доби температура повітря коливатиметься від 0 до 2 градусів тепла. На півдні Кіровоградщини тепліше, вдень плюс 2, плюс 4, вночі від 0 до 2 градусів з позначкою плюс. В усіх областях центрального регіону очікується невеликий мокрий сніг та дощ. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Магнітних бурь 26 січня не буде. Сила магнітної активності 2 бали. Це невідчутний рівень. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я і нехай вам завжди в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.